Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. У нас сьогодні субота. Так сказати, <laughs> мала бути вона робоча, але щось ми не, на, не налаштуємося на роботу. Я знову <laughs> біля свого ржавого гаражу. Це ви пишете коментарі, вже я ж кажу, повторююся, але останнім часом дуже часто всім так він <laughs> в очі падає, що пофарбуйте його. Я розумію, що я знімаю своє життя, показую, як є, і от того ж я показую, як є. Це не головне. Ви ще не бачили, яка в нас кухня. Ну, як, звісно, той, хто а, на каналі давно, той знає, бачить, а гараж то таке. <laughs> Не на першому місці. Так, пішла не в ту сторону. <laughs> Там не видно, ну видно, але з іншої сторони. То що я хочу сказати? Що гараж цей нормальний гараж. А от літня кухня от нам не подобається. Але, незважаючи на те, на це, вона ще стоїть і нічого страшного в цьому немає. Якось у нас нічого не змінилося від того, що воно страшненьке чи не страшненьке. Колись воно, дай Бог, буде все нормально. Зараз трошки не той час. Хоча ми можемо купити ту фарбу, пофарбувати, але просто є речі, які важливіші. Так що ось так от. Зараз таке життя у всіх українців, що ці ремонти не на першому місці. Стоїть, то стоїть. Ми і збиралися і сарай робити, а воно як подумаєш, що не знаєш, що буде до вечора, то думаємо, нехай вже так і стоїть. Ото що крутимося, це в будинку щось там робимо трошки, і то не сильно, бо хочеться якогось комфорту. А так я показую, як є. В принципі, я ці кадри показую в себе і за кухню, і за сарай я розповідала. Просто не так часто в відео я це роблю, бо завжди <laughs> такі коментарі є. Але це, в принципі, нормально. Той, хто знімає своє життя на показ, повинні бути готові до таких коментарів. І ми готові, все нормально. Але просто звикли всі бачити, отак, коли знімають відео, що таку гарну картинку. У нас не гарна картинка, у нас сільське життя в ремонті, так що все як є, показуємо. А поки отак потихеньку, помаленьку. Головне, отак ми он порядочок там навели, там трошки поскладали, а це стоїть так і як стоїть. Ось, наприклад, сьогодні ми трошки отам розібрали, де була плитка, то що ми тротуарну робили своїми руками. Плівка сохне, її треба скласти. Сарай наш також не дуже гарний, так що <laughs> ага, цьому. Гараж на першому місці стоїть по красі, чим оцей сарай. Трошки отут наводили порядочок. Показую, як є. Бачите, тут Женя собі якусь там базу зробив, він там грається, я його й не чіпаю, бо він уже третій день ми перенесли ту лавку, і він цей гуляє там, нехай собі гуляє. Ось тільки що з Максом оці піддони попіднімали, бо, бачите, тут сарай був, ми його вже розібрали. Вже й цього страшненького нема, бо також І якось він на око був негарно. Тож кожен робить по своїх можливостях і те, що рахує за потрібно. От ми думаємо, що це в нас зараз поки не на першому місці. Ось такі справи. На вулиці у нас сьогодні сонячно. Стояв дощик, але не було. Та, в принципі, нам і не треба. Намочило добре, але якось так парить тепер після дощу. Я на кухню йду, треба щось приготувати, їсти. Так що беру вас з собою, йдемо. Подивимося, що там я буду поробляти. Так як Женя забажав пиріжки з яблуками, тож будуть зараз пиріжки з яблуками. Так, яблучка на пиріжечки, тісто на пиріжечки. У нас тут процес. А, смажила ці. Так, залізла вже в тісто. Кабачки, але бачу, я зайшла, тут більше було, але бачу, вже мої хлопці з'їли. Ну, то й добре, бо воно для нас смажиться. А, так що зараз будемо щось видумувати їсти. Е, м'яско дістала, тут такі шматочки щось різали, різали, я бачу, поскладала залишки від <laughs> великих шматків, треба якусь підливку чи що зробити. Бо, в принципі, в холодильнику там і гречка є, і цей, і макарони, а такого щось нічого немає. Тож будуть зараз пиріжечки у нас. Зараз швиденько я яблучка наріжу на пиріжки. Пиріжків небагато буде. Трошечки. Я вже просто знаю, <laughs> що у нас вони потім не їдяться. А от так, коли свіженькі, то будуть на раз-два. Да, Женька?
Да.
З яблуками попросив пиріжки, тепер попробуй їх тільки не їсти. Бо то колись то був ліниві вареники. Зроби мені, зроби. Зробила. Щось там трошки поїв і все. Їдака. Ну, в принципі, випічку, як і мама любить. Я в дитинстві пиріжки з яблуками любила з печі. Бабуся робила, ох, вони смачні були. Сама улюблена начинка була з яблуками. Хоча, <laughs> як мене чоловік сміється, що ти тільки не любиш? Я все люблю. І з сиром люблю, і з вишнями люблю. Так що, червиві ці яблучка, бо це ті, що падали. Так, пиріжки готові. Їх небагато, але вже Євген один з'їв, і я один з'їла. Так що якраз посмакувати три сковорідки і нормально, навіть там дві з половиною сковорідочки. Так, а тут ще в мене смажиться м'яско. Зараз щось з нього придумаю. Я думала, там обрізки якісь такі поганенькі, а тут таке хороше м'ясо. Прям буде у нас Свіжина через місяць. А ще я захотіла печінки. Я дуже рідко її їм, бо я її, чесно кажучи, ну, не то, що не люблю. Я її не можу смачно приготувати. Вона завжди в мене гірка. Я її вже і в молоці, і де хочеш, і в декількох водах. Сьогодні я додавала і оцет, і соду. Зараз подивимося, що з цього буде. Хочеться з цибулькою підсмажити. Це вийшла на город в пошуках помідорчика, хоч одного. Хочу зробити салат. Вони гарненькі, тьфу-тьфу-тьфу, але щось поки немає. Так що зараз разом з вами пошукаємо. Такі тут помідорчики, вони вже он майже-майже і все не майже. Те, що підв'язувалось, попадало, але нормально. Саме головне, щоб вони всі на землі не лежали. Це хеппі, не тон який великий. Ми в пошуках помідорчика будемо робити салат. А цей баклажанчик і тільки один висить. Що таке? Що таке? А ти не бачив ще? Ось, нахиляйся. Ось, диви.
А, тут ось.
А, і там маленький, а тут такий, диви вже який.
О, тут уже великий.
А, да, великий, такий ще виросте.
Середній тут ось.
Та тут тільки квіточка відцвіла.
Пуч. І воно. А там.
А, ну, значить, є. Значить, щось буде. Так, пішли далі, пішли в парник.
Та-да-да-дам-да-дам!
Та-да-да-дам, да-дам. О, тут піде вже на салат, знаєш. Оцей Санька. Санька, Санька.
Санька.
Санька, дуже класні помідори. Я все-таки в цьому році їх не садила. Це два я розповідала, що я з розсади взяла, попросила в людини дайте, кажу, мені <laughs> два штучки. Але на той рік все, буду Саньку садити. Ну вони ж, дивіться, які вони гарненькі помідорчики для консервації. Ну просто краса. Тут побився він, правда.
Від граду.
Не знаю, ні, від граду ні, бо тут закрито було. Але, ну красавчик, ну такий.
Ляпота.
Закривай так, як трошки. І цей тут он пінбуш.
А це.
Ой, там вони, вони які гарненькі. Ну ми їх рвати не будемо, нехай вони достигають.
А вони такі рожеві.
Ну да, такі якісь вони, будемо дивитися, які вони. Так що ми назбирали на салат. Ну, як у нас просто огірки там є. <laughs> Так що буде зараз салатик у нас. Що там, Євген? Євген дуже хоче зніматися. Прям. Огірочки я вже зробила. Ось трьохлітрова баночка. Це квашені огірки з гірчицею. Це, знаєте, уже мій улюблений рецепт. Раніше я закривала огірки, квасились вони, потім зливала е, той розсол, кип'ятила, перемивала огірочки, заливала тим розсолом, е, кип'ятком, кип'яченим і закривала залізною кришкою. А тепер спробувала оці, то тепер самий мій улюблений рецепт. На каналі десь є.
Так що одна баночка готова вже. Смачненькі вони виходять. І хрумкі, до речі. Тож, отакий сьогодні в нас день. Я знову йду сюди вимикати фільтр на ніч та й будемо йти відпочивати. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.